Так, дивимося з вами лотик гарних курточок. Така тепленька, жіноча, вона наповнювач повністю пір'я, довжина десь до коліна по розміру ем ель. Наступна модель така яскрава, чоловіча, батальна, чи це може бути жіноча два ікс ель. Думаю, що це чоловіча більше як теж є і пірячко, багато карманів, така ярка, легка, як сто грамовочка, наповнювач теж пух, сорок два, дуже хороша така довжина. Ось така курточка жіноча. Так, по розмірах різні, є і елічки, і емочки, і два ікс елічки. Стараюсь показувати. Це тоненька на осінь. Це вже з пір'ям знову від Zara в розмірі, видно на етикеточці, пірічко. Дуже така вона ніжна, дуже класний колір. Так, не бачу бірочки з розміром. Наповнювач пір'я, розмір емочка, елічка. У сорок восьмому така тепла. Така. Пірячко таке. Також пух. В п'ятдесят шостому розмірі ось така молодіжна, класненька. Тепленька вона. Це дуже тепла, наповнювач пір'я і дуже вона хорошенька. Батальна ось така класненька, яскравенька, довгенька. Спортивного плану чоловіча в пір'ї. Така тепленька жіноча. Така чоловіча тепленька. Батальненька. Дуже батал, класно, тепло. Тут такі скриті є кармани. Ось такий замочок, що прихований. Тепленька така моделечка. Пірячко. Гарненький величенький розмір. Така.